Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу вас познайомити з сортами гейхер, які ми отримаємо в першій партії на початку березня. Тож розпочнемо ми з серії World Cafe і сорту Amaretto. Ось саме так виглядає цей сорт вживу, не на фото. Параметри, які заявлені в каталозі, квітує цей сорт травень-серпень, ширина куща сорок п'ять сантиметрів, висота двадцять сантиметрів, висота з квітами тридцять п'ять сантиметрів. Може рости як на сонячному місці, так і в полутіні. Зона зимостойкості четверта. Наступний сорт називається Американо, теж з тієї самої сортосерії World Cafe. Ось зараз на відео ви можете бачити, як він виглядає. Виглядає шикарно. Параметри цього сорту е, такі самі, як і в попереднього сорту. Е, теж квітує травень-серпень, е, ширина сорок п'ять сантиметрів, висота двадцять, висота з квітами тридцять п'ять, сонце полутінь і четверта зона е, морозостійкості. А цей чудовий сорт теж з тієї самої сортосерії, називається Коретто. І ось як він гарно виглядає. І, до речі, має ті самі показники. І якщо ви хочете впевнитись, то на останньому фото після огляду відео сорту є позначки. Все написано, як зазначає продуцент. Ось так. І зараз у нас вже наступний сорт сортосерії World Cafe Espresso. Ось який він гарний, такий темний і дуже-дуже гарний. І, до речі, має ті самі показники, що і попередні сорти. Вирішив зняти це відео, щоб відповісти на питання, як почуваються ці сорти на сонцю та в полутіні. Дуже гарна сортосерія, сорти якої назвали в честь різних кавових напоїв. Ось наступний сорт, який у нас в каталозі під номером п'ять. Та ж сама сортосерія, сорт під назвою Фрапе. І показники його. Ширина тридцять п'ять сантиметрів, висота двадцять п'ять, висота з квітами сорок сантиметрів. Цей сорт гарно себе почуває в тіні та напівтіні. Зона морозостійкості п'ята. Під номером шість в нашому каталозі сорт, який називається Lime Americano. Дуже гарний сорт е, світло-зеленого кольору. Ось такий, як ви його бачите, дуже гарний. Ширина куща сорок п'ять сантиметрів, висота двадцять, висота з квітами тридцять п'ять сантиметрів. Місце сонячне або напівтінь, четверта зона морозостійкості.
Під сьомим номером це сорт, який називається Лунго. Дуже гарний сорт, темно-зелений, з різними такими відтінками. Ширина куща тридцять сантиметрів, висота двадцять, висота з квітами тридцять п'ять сантиметрів, полюбляє тінь напівтінь, п'ята зона морозостійкості. Наступний сорт під номером вісім називається Шакірато. Цей сорт заявлений е, самий такий широкий, п'ятдесят п'ять сантиметрів, висота двадцять, висота з квітами тридцять п'ять, сонце напівтінь, четверта зона морозостійкості. Ось такий чудовий е, сорт. На відео ми не бачимо е, всієї ширини цього сорту, тому що він посаджений в маленький горщик. До речі, англійська буква В, яку ви бачите на фото, е, ознака того, що цей сорт вже в перший рік при правильному догляді дасть дуже гарні результати. Під номером дев'ять у нас останній сорт з цієї сортосерії. Ширина цього е, куща тридцять сантиметрів, висота двадцять, висота з квітами тридцять п'ять, полюбляє тінь напівтінь. А під номером десять у нас сорт Black Pearl, що переводиться як чорна перлина. Дуже гарний сорт з насичено чорним кольором, дуже гарно виглядає, погляньте, листя знизу фіолетового кольору. Цей сорт має ширину п'ятдесят сантиметрів, висота тридцять сантиметрів, висота з квітами шістдесят сантиметрів, полюбляє сонце на півтінь, третя зона морозостійкості. А зараз до вашої уваги наступний сорт, який також має е, чудовий чорний кольор. Ось так він виглядає вживу, дуже гарний. Ширина куща сорок сантиметрів, висота тридцять, висота з квітами п'ятдесят. Теж полюбляє сонце на півтінь, четверта зона морозостійкості. Під номером дванадцять у нас представлена серія Forever, сорт, який має назву Purple. Дуже гарний фіолетовий сорт з гарним забарвленням. Ширина куща цього сорту складає п'ятдесят п'ять сантиметрів, висота тридцять, висота з квітами сорок сантиметрів. Полюбляє сонце на півтінь, четверта зона морозостійкості. Тринадцятий номер в каталозі – це також сортосерія Forever. На відео виглядає не дуже, тому що було дуже спекотно і йому, напевно, бракувало трохи вологи.
Ширина тридцять п'ять сантиметрів, висота двадцять, висота з квітами сорок, сонце на півтінь, четверта зона морозостійкості. Чотирнадцятий номер в каталозі – це сорт мармелади. Ось такий він чудовий. Тут трохи е, такий гірчичний кольор, але е, він повинен бути трохи з таким червоним забарвленням. Має також дуже гарні показники. І ось останній сорт з цієї поставки, яку ми очікуємо на початку березня. Ось дивіться, який він гарний, сірий такий кольор має, дуже гарне листя. Ширина куща тридцять сантиметрів, висота п'ятнадцять і висота з квітами тридцять сантиметрів. Полюбляє сонце на півтінь. А я нагадую, що всі ці сорти ви можете замовити у нас в роздрібній пропозиції та отримати їх вже на початку березня. А також підпишіться на наш канал, щоб слідкувати за нашими новинами, тому що ми будемо мати ще дуже багато різних квітів.